Написали. Ми з вами продовжимо. Сьогодні ще один урок ми з вами працюємо над координатами вектора. Далі. Тепер я хочу з вами розібрати спочатку ось таке завдання. От вчора собі виписував, знайшов, координа... знайшов координати точки, а координати вектора не зміг знайти. От в мене є точки А з координатами один, три і Б з координатами чотири та мінус сім. Так, так, але, але я хочу, щоб ці дві точки, за допомогою цих двох точок, я хочу знайти координати вектора. Координати вектора. Як мені це зробити, Богдан? Богдан не скаже. Далі, Саша Бабан, як мені знайти координати вектора? От в мене є дві точки, як знайти координати вектора? Ваня, бачу, почекай. Координатами три та мінус десять. три та мінус десять. Так, тепер. Тепер, а як мені знайти модуль такого вектора, Єлізар?
Ну, е, корінь е, три в квадраті. Та, і мінус десять в квадраті.
І мінус десять в квадраті. Дорівнює. Так, ну три в квадраті дев'ять, мінус десять. Це в нас то корінь зі ста дев'яти розкладати не будемо, не, не важливо це.
Корінь зі ста.
Тобто нам треба зараз просто матеріал повторити. Корінь зі ста дев'яти розкладати не будемо, та й навряд чи воно розкладається. Далі. Тепер, е, ну, все одно, тобто я знайшов координати вектора, модуль вектора, але щось не так. Що не так? Вектор. Поки що це не вектор, це відрізок, пряма, що промінь, що завгодно, але це не вектор. Не вистачає раз, не вистачає два. Не вистачає два. З цим ми з вами розібралися. Відкриваємо підручник, сторінка сто тридцять шість. Відкриваємо підручник, сторінка сто тридцять шість. Так. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Запишіть номер п'ятнадцять сімнадцять.
Номер п'ятнадцять сімнадцять. І так, що нам сказано? Нам сказано так, щоб воно було на окремій сторінці. Ось так його ми зробимо і трошечки зменшимо. Точка F ділить сторону B C прямокутника А Б С Д у відношенні один до двох від вершини B. Знайдіть координати векторів А Ф і F D. Тобто, в нас є ось такий рисуночок, будувати нам його не треба, в нас цього ніхто не просить. Тому за допомогою рисунка ми з вами спробуємо розібратися. Для того, щоб знайти координати вектора, що спочатку вам потрібно? Що нам спочатку потрібно зробити, щоб знайти координати вектора?
Ну, точки розписати.
Знайти правильно, знайти координати точок. Знайти координати точок. Давайте спробуємо знайти координати точок, які ми можемо, в принципі, знайти. Е, дивіться. Ми сто відсотків можемо вказати координату точки С. Яка там буде, які там будуть координати у точці С?
три, нуль,
три, нуль. три, нуль. Далі координати точки Д.
п'ять,
п'ять, нуль. п'ять, нуль. Це ми з вами дізналися. Тепер давайте спробуємо з'ясувати координату точки Б. Яка в нас буде координата точки Б?
три ігрек,
три, другу координату нам треба дізнатися, ми її поки що не знаємо. три, y якийсь буде, да? Додатнє, від'ємне, то вже. І координата точки А
три мінус чотири,
три мінус, чому мінус чотири?
А, А,
А,
Ну, п'ять
п'ять ігрек,
п'ять ігрек. п'ять ігрек. Ну і, звичайно, для того, щоб нам знайти координати векторів А Ф і Ф Д, нам треба з'ясувати, тобто також координату точки F, яка поки що в нас має координати x, y. Відповідно, вектори А Ф зробимо таким чином. Вектор А Ф теж має якісь, давайте так зробимо ікс один якийсь, ігрек один. А, коорди... а вектор F D, вектор F D буде мати координати ікс два, ігрек два.
Тепер, дивіться, яким чином дізнатися, тобто в цьому випадку ми можемо дізнатися виключно за рисунком координату, ну, тобто де в нас знаходиться точка Б і точка, ну, де в нас знаходиться точка Б. Яким чином нам дізнатися? Дивіться, нам сказано, що точка F ділить сторону B C прямокутника A B C D у відношенні один до двох. Тобто ми можемо з вами також за умовою стверджувати, що в нас B F відноситься до F C як один до двох. B F до F C, тому що нам сказано, що ділить у відношенні один до двох, рахуючи від вершини B. Таким чином, тобто в нас тут у нас буде один, тут у нас буде один, тут два. Або, якщо хочете, х, два ікс. Як нам знайти е, довжину C F? От давайте подумаємо, як знайти довжину C F. Хоча, в принципі, дивіться, довжина C F у вас відома. Координату Y точки F ми знаємо?
Ну, мінус чотири.
Мінус чотири. Координату Y точки F ми знаємо. Можемо, в принципі, собі це вказати. Поки що залишити порожнє місце для X і вказати координату точки F мінус чотири. А як дізнатися... Так, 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 так. Як нам дізнатися координату Y точки... Так, так. Як нам дізнатися координату Y точки, наприклад, B?
Ну, три.
Скільки?
Ну, х три.
Чому ікс три? Ну, ікс три, це ми дізналися. Тут у нас ікс три. Y ми не знаємо координати. Координату Y точки B ми не знаємо, а ми можемо її дізнатися. Як? От дивіться. У вас сказано, що B F, точніше C B ділиться у відношенні один до двох. Зі скількох частин складається відрізок, точніше сторона C B? Разом зі скількох частин складається сторона C B?
Із двох.
Думаємо. Якщо ділиться у відношенні один до двох. Скільки всього частин?
Мінус два, мінус чотири. Значить, координата Y точки B, ми до цього дісталися.
Мінус шість.
Мінус шість. Тобто, так, так, координата, так, координату X точки B, а ми знаємо, у нас три тут. У нас же ж тут x три, y мінус чотири. F ми дізналися, дійшли до цього. Тепер е, координата Y точки B у нас буде три та мінус шість, і точки А п'ять та мінус шість. Далі від нас не просять модуль, просять лише координати векторів. Пробуємо знайти координати вектора А Ф. Пробуємо знайти координати вектора А Ф. Яким чином їх можна знайти? три, три мінус п'ять і що ще?
М, Мінус шість. Мінус шість плюс чотири.
Далі. Є у вас координата е, точки А, координати точки F. Для того, щоб знайти координати вектора, вам треба від другого, від координати другої точки, тобто від F, відняти першу точку. X і так само Y. Y два мінус Y один. Тобто, повертаємося. три мінус п'ять ми зробили. Тепер що нам треба зробити далі?
Мінус чотири плюс шість.
Мінус чотири плюс шість. Тоді, тоді, які в нас будуть координати вектора А Ф?
Мінус два.
Мінус два і два. Нарешті ми до цього дісталися. Далі. Тепер координати вектора, що від нас ще хотіли, F D. F D. Давайте ще раз. F у нас координати три мінус чотири, щоб воно було перед очима. Де ми з'ясували, в нас має координат, а не з'ясували, воно і так за умовою п'ять, нуль. Де має координати п'ять, нуль. Шукаємо координати вектора F D. Яким чином?
п'ять мінус три.
п'ять мінус три і
п'ять мінус три і мінус чотири просто. Ну, нуль мінус чотири
плюс чотири.
плюс чотири.
нуль плюс
Мінус мінус чотири, нуль плюс чотири. Вектор F D буде мати координати. Які?
два та чотири. І записали відповідь. До відповіді записали вектор А Ф має координати мінус два, два. Вектор F D. Вектор F D має координати два, чотири. Тому що воно теж не маленьке. Але спробуємо. Записали номер п'ятнадцять двадцять один. Точки А мають координати два, п'ять. Точка Б має координати сім, п'ять. Вершини прямокутника А Б С Д. Тут це дуже важливо, що це прямо, саме прямокутник А Б С Д. Модуль вектора Б Д дорівнює тринадцять. Знайдіть координати точок С і Д. Яким чином це можна зробити? Це можна зробити доволі просто. Спочатку, для того, щоб ми це могли зробити, нам знадобиться в цьому випадку побудова. Побудували систему координат. Розставили точку, поставили точку А два, п'ять і точку Б сім, п'ять. Точку А два, п'ять, точку Б сім, п'ять. Поставили? Тепер нічого, нічого не, ну, тобто обережно олівцем, щоб потім можна було прибрати. Якщо мова йде про прямокутник, так? То в нас десь ось тут і ось тут, відповідно, будуть точки С і Д, правильно? Тобто, щоб правильно розставити А, Б, С, Д по колу. За годинниковою стрілкою розставляйте, щоб воно правильно було розставлено. За годинниковою стрілкою, якщо вам напрямок вже вказали, щоб нічого не змінювати. Тепер, що таке Б Д? Що таке Б Д?
Діагональ.
Діагональ. Діагональ нашого прямокутника. Це ми з вами з'ясували. Теж можете обережно олівцем провести, хоча потім будемо це все олівцем вже наводити саме, ну, тобто саме за тим, як ми розв'яжемо. Так, так, так. Тепер повертаємося. Тепер повертаємося і записуємо нижче. Після того, як ми побудували, ми записуємо нижче, що в нас вектор, е, точка А. Давайте вектор трошки меншим поки що зроблю і завдання. Точка А має координати два, п'ять. Точка Б має координати сім, п'ять. Тепер також ми можемо, тобто те, що в нас прямокутник, це ми з вами, тобто точками поки що позначили, далі потім з'єднаємо. Тепер нас сказано, що модуль вектора Б Д. Модуль вектора Б Д у нас дорівнює тринадцять. тринадцять чого не вказано, да, і це особливої ролі не відіграє. Це особливої ролі не відіграє. Далі. Тепер, чи знаємо ми координату точки D? Координати точки D знаємо?
Ну, два мінус два.
два, почекайте, два точно буде, тому що це прямокутник, да? А те, що мінус два, це ми лише ескіз нанесли. Не факт, що вона буде розташована саме ось тут.
Печаль.
Це ми просто ескіз нанесли, тому два та y. Тому ми вкажемо два та y.
Ну, а там сім y. С, точка С.
Далі. Далі. Точка С, ну давайте так, нас питають, а, координати точки С, да, те саме сім та y. У нас теж їх, нам треба їх буде шукати, сім та y. Є цей момент. Далі, тепер. Тепер, а як ми шукаємо модуль вектора? Для того, щоб знайти модуль вектора, да, B D дорівнює модуль вектора, да? Вектора. Для того, щоб знайти модуль вектора, що нам необхідно? Нам необхідно піднести обидві його координати, тобто х в квадраті плюс y в квадраті. Правильно? Щоб знайти координати, щоб знайти модуль вектора. Але ми знаємо координати вектора B D. Ми їх не знаємо. Нам їх треба знайти. Нам їх треба знайти. Яким чином ми їх будемо шукати? B D. Що ми з вами можемо сказати про координати вектора B D? Ми знаємо, чому буде дорівнювати координата х.
Так.
Координату х точки D ми знаємо два.
два мінус
Ну, два мінус два.
два мінус, чому два? Координата точки B сім.
А, мінус сім.
два мінус сім. А координата y точки D,
Y.
координата y точки D, y мінус п'ять.
Ну, y мінус п'ять.
Тепер, після того, як ми, ми поки що тільки таким чином можемо дізнатися координати, більше ніяк ми їх дізнатися не можемо, підставляємо їх в наше, тобто до нашого модуля. Модуль вектора B D. На всяк випадок ще раз це все пропишемо. Щоб ви завтра, не завтра, точніше, до вівторка не забули.
Не загубилися, не знаю, що ви ще можете. Модуль вектора B D дорівнює. Тепер підставляємо ті значення, які ми отримали. Тобто, давайте, е, в принципі, ми можемо, давайте спочатку уточнюємо координати вектора B D. Першу координату X ми можемо сказати, що це мінус п'ять. Координату Y поки що так і записуємо y мінус п'ять. Тобто, тепер модуль вектора B D мінус п'ять в квадраті. Далі плюс і координату y. Y мінус п'ять в квадраті.
На двадцять п'ять плюс y в квадраті мінус десять y плюс двадцять п'ять.
Спочатку, дивіться, тринадцять дорівнює корінь з, корінь з двадцяти п'яти плюс y в квадраті мінус десять y плюс двадцять п'ять за формулою скороченого множення. Що нам заважає
До квадрату піде.
Квадрат, y квадрат.
під, піднести до квадрату обидві частинки? Обидві частинки піднести до квадрату. Тоді в нас виходить тринадцять в квадраті що буде?
сто шістдесят дев'ять.
сто шістдесят дев'ять дорівнює двадцять п'ять плюс y в квадраті мінус десять y плюс двадцять п'ять. Що з цього можна зробити тепер?
На y квадрат мінус десять y
Мінус десять y плюс п'ятдесят і мінус сто шістдесят дев'ять дорівнює нулю. Далі. Y в квадраті мінус десять y мінус скільки?
сто дев'ятнадцять.
сто дев'ятнадцять.
Мінус сто дев'ятнадцять дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Домашнє завдання записали параграф п'ять п'ятнадцять. Виконати письмово номер п'ятнадцять вісімнадцять.